Йдемо до бабки. Дехто розувся і взутися не хоче. Взуття? Взуття везем. І взутися не хоче ні за що. Собачка там, пішли, пішли.
Гойдалку вона побачила. Ні-ні-ні, ми туди не йдемо.
Єва.
Ми туди не йдемо, не махай головою.
<laughs> Пішли, пішли.
не Можна.
То чужа гойдалка, пішли. Твоя гойдалка вдома, пішли. Єва. Да.
Гавкає пес, так.
<laughs> Мало дітей отак можуть. І тут же ж і камінчики, тут все. А її <laughs> ніде нічого. Трішки смородини у бабки рішили нарвати. Всім гарного дня. Сховалася під ліщину. Таке сонечко. У нас з погодою то дощик набігає, то сонечко. А у мене донька з внуками приїхала. Та й бабусі наче це свято велике. Нічого щось не роблю. <laughs> Думаю, йти щось треба вже працювати. Про хвощі мови нема, вже 2 дні відпочиваю. Йду буду, мабуть, зараз з часничком поратися. Продають кукурудзу. Ну, ще на городі нема. <laughs> Подивися. Подивіться, пішли, перекупили кукурудзи. Пів пакета.
Вигідно в родичів купувати.
Пів пакета. В родичів, да? Диви, пів пакета, Аня. І скільки ви за це заплатили?
Я ж кажу, вигідно в родичів купувати.
Скільки? По чому ви?
На 100 гривень дали десяток.
На 100 гривень десяток?
Я не рахувала.
Ну, це нормально.
А, ти вже хочеш гамати? А як ти будеш їсти?
Зараз будемо варити. Ну що, з чистим кладемо варити? Ой, це ще й, мабуть, така цікава, рабенька така. Взагалі в нас на базарі продають по 25 гривень качан. Сахарну кукурудзу. А це <laughs> у нас родичі тут торгують. А внучка захотіла. А донька каже, піду куплю її. Тут по 20 продавали. Ті приходять та сміються, яке вигодно в родичів купувати. Бо на 100 гривень дали, зараз побачимо, скільки качанів. Ну, явно не 5. <laughs> Поки своя кукурудза на городі, ще тільки викинула мітелку і качан. Так що своя, ну і вдома ж посадила цукрову, вона 10 штук зійшло, і та від горшка три вершка. А це гарно, це, мабуть, чи не розсадою висаджували. Бо гарна така, і качаники такі гарні. Це маленькі, але це вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. <laughs> Дев'ять качанів на 100 гривень. Нормально, це вже можна їсти. Трішки треба ломати, щоб більше, щоб увійшла. І буде смакота. Буде смакота. Повна кастрюлька буде кукурудзки. Ну і що, непоганий заробіток. Якщо купувати гарне насіннячко, садити розсаду. Всім треба займатися. Та й все. Просто так нічого не буде. Я ж не займаюся, тому що я розуміла, що я піду на хвощ. Та й це все треба доглядати. Повна кастрюлька, аж занадто повна. Аж занадто повна. Мабуть, піду брати другу. Буде погано варитися. В родичів вигодно купувати. Дякуємо Кості за знижку. Перекладаю більшу кастрюлю. Та дуже повна. Буде збігати. Що ж, це ж не діло. Та й перекладу в більшу, та й буде хорошо. О, і буде красота. Це така каструлька.
Все, Аня, кукурудзку бабуся поклала варити. Такі розцвітають. Вони ще в мене не цвіли, я тільки прошлий рік купила осінню. Такі невеличкі, але всі в бутончиках. А це, скажіть, будь ласка, агромаркет. Це чорний принц? Та це фігня сама настояща. Нікому не рекомендую там замовляти. Ціна бешена, ціна бешена, а троянда не відповідає дійсності. Продають всяку фігню. Пішла, тільки розклалася я своїм часником. І тут дощ.
Бабуся, кукурудзу вже.
Такий дощ, що дивіться, на площадку забиває, на гойдалку забиває, дівчата тут мої сидять. Я втекла, бо я з краю сиділа. Гарний, пустився гарний. Ну, дощу треба. А вода з ринви так гарно тече. Дивіться, що робиться.
Там дивися, щоб Єва не
Наварили вже смакоти, тарілочки.
Єва.
І будемо їсти. Така пахнота. Супер. Гайда, дівчата, сідайте. Сідайте до кукурудзки.
Єва, дві кукурудзи.
Євунчик, ти будеш їсти кукурудзку, да? Аня, сідай, будеш їсти кукурудзку. Вона гаряча, сольку ще дати.
Єва, гаряча, гаряча трішки.
Сі, сі. Сі, моя чайка, сі.
Давайте я покладу по одному, да? Хай обстигає.
Ну, це ти так говориш. Гаряче, гаряче, гаряче. Давай маленький покладемо.
Все.
Ні, Єві маленький.
Для дитини скільки радості. Поки всі в хаті. Євунчик наша вийшла і шукає водичку. <laughs> О, як це діти люблять ці калабані такі. Дощ ішов, але недовго.
І це так цілий день. Ну, такий сильний, це тільки тепер під вечір пустився. То так, як говорять, таке, ні погода і ні дощ. Але слава Богу за це. Вечір. Мої вже малявка, ну, сама менша. Донька пішла її вже спати ложити. Ну, режим є режим. Дитина 8 годин, і вона вже хоче спатки. Я вийшла до вас, думаю, побажаю вам гарного вечора, тихої ночі. Будьте здорові і Богом хранимі. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Пока-пока.